Дуже часто я чую, люди помиляються в одному слові. Це слово beside. Якщо дослівно подивитися, be – це бути, side – це сторона. Якщо ви разом її ставите beside, це означає поруч. Ви можете сказати I'm sitting beside my boss. Я сижу поруч з босом. Але коли ви чуєте слово besides, це зовсім інше. Ви кажете, що у вас дуже багато завдань. I have to cook some dinner, I have to meet my wife, I have to clean the room. І потім ви чуєте besides, що означає, окрім цього кола завдань, ще й ззовні є щось додаткове. І також хотів вам розказати слово behave. Ви знаєте, коли діти приходять до школи, перше дієслово, яке вони вчать англійською мовою, це to be, а друге дієслово – це have. Якщо одружити ці два слова, виходить behave. І перше, що вчать учні, це поведінка. І коли вчитель каже behave yourself, поводь себе добре. Ви цього не знали? То ставте лайк і записуйтесь в групи, і будемо з нижче плінтуса вивчати англійську мову. До побачення!